Усім гарного дня. А ми сьогодні з Ванією вирішили сходити на суші. Отак. Та музика грала, я вам не знімала в нашому торговому центрі. А то дитині з першого вересня, з першого вересня ще обіцяю, що підемо, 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 підемо. Він каже: мама, коли це вже настане, це підемо? Якого дня? Завтра притом свято Івана Купала. То думаємо, сходимо сьогодні. Отак. Так що вже спускаємося, йдемо додому. Зараз ще зайдемо в А Т Б, купимо водички і додому. Суші були вкусні. Дівчата, ми ось увечері вдома, і в нас знову ураган. Боже, таке щось робиться, що вам не передати. Ці бідні дерева аж викурчовує, аж нагинає, пригинає. Таке робиться. Дощ ліпить і ліпить, дивіться, боже, що робиться. Навіть не можу вікно добре відкрити, щоб було. Таке, я ж кажу, такий, як то ураган. Назар каже, торнадо починається. Бачите? Я вже прийшла додому, ми з Ванією, ви бачили, сходили, прогулялися. Нам ще... Ой, коротше, кучу роботи зробили та й прийшли додому. Думала, що погуляю з Назаром трошки в дворі, а не тут то було. Як дощ почався, я не знаю. Бо поїх... пішов машину ставити в гараж, я не знаю, як він звідти прийде з того гаража. Таке, да. Ну, так, якось буде таке в мене сьогодні відео. Гарний був день.
Думаю, буде спокійна, тиха ніч, адже цієї ночі в нас було зовсім неспокійно. І у Львові таке сталося з людьми. Боже, Боже, я кажу, Господь все бачить. Господь Бог все бачить. І різочкою бити нікого не буде, це точно. Кожен відповість за свої вчинки. Кожний. Так що, так що я всіх люблю і цілую. Спокійної вам тихої, мирної ночі. Будьте здорові!